Майже 7 мільйонів українців сьогодні перебувають за межами країни. Близько 6 залишаються на тимчасово окупованих територіях. Ще 4,6 мільйони вимушені переселенці зі східних областей України. Така статистика наслідків російської агресії негативно впливає і на долі людей, і для України загалом. Як повернути українців з-за кордону? Про це говорили на виїзному засіданні тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради у Хмельницькому. Усі деталі у наступному сюжеті.
Українці за кордоном, виклики, підтримка та повернення. Усе обговорили під час форуму у Хмельницькому народні депутати, іноземні партнери, представники виконавчої влади та громадські активісти. Міністр національної єдності України Олексій Чернишов наголосив, це питання державного рівня.
У 91-му році нас в Україні було 52 мільйони. Сьогодні на підконтрольній українському уряду території трохи більше 30. За прогнозом ООН, це зниження буде тільки продовжуватися. Це не просто тривожна статистика. Перед нами виклик національного масштабу.
Майже 7 мільйонів українців перебувають за межами держави. Щоб вони повернулися, потрібна безпека в країні, освітні програми, працевлаштування та забезпечення житлом, але є й інші визначальні чинники.
Це соціальна реінтеграція, коли ми всі разом допоможемо людям, які вже мають розрив в соціалізації з Україною, назад повернутися в ці умови, в традиції, нові громади, віднайти друзів, віднайти середовище, віднайти все те, що їх наповнить і підтримає.
Важливе питання на сьогодні – повернення в Україну дітей, яких росіяни незаконно вивезли із тимчасово окупованих територій, а також вихованців інтернатів, яких довелося евакуювати у 2022 році.
Ми працюємо насамперед із поверненням дітей, які були евакуйовані із інтернатних закладів до Республіки Польща з початку повномасштабного вторгнення. Це було 213 дітей. 111 дітей ми повернули в сімейні форми виховання. 24 дитини досягли повноліття і наразі 34 дитини ще перебувають у Польщі.
Директор Маріупольського будівельного фахового коледжу Антон Білай має досвід повернення дітей-сиріт і студентів з окупованих територій до Хмельницького.
Це троє дітей-сиріт, яких вдалося повернути з окупованої частини, двох з Донецька, одного з Маріуполя. Ну, а взагалі, то на сьогоднішній день десь близько 20 осіб, маріупольців, студентів, вони навчаються в нашому закладі освіти.
Він мріє, що з Німеччини приїдуть додому і викладачі коледжу, так само, як і 4 мільйони українців. Вони втратили житло і вкрай потребують підтримки від держави.
Це родини з Маріуполя, це родини з Бахмуту, це родини з Сєвєродонецька, з Лисичанська.
Належна матеріальна допомога та нове житло для вимушених переселенців – це основні умови для повернення українців за кордону, вважає член ТСК Максим Ткаченко.
Допомоги цієї майже немає. 2-3 тисячі гривень знімаються. Субсидія на оренду житла, вона майже не працює. І нового житла не будується в тому обсязі, який потрібен. Та кількість житла, яке за 3,5 роки збудовано в нашій країні для ВПО, це 0,01% від потреби.
Щоб українці не шукали кращої долі у чужій стороні, варто об'єднати зусилля влади та громади, а ще створити потужну інформаційну кампанію.
Не питання тільки до Міністерства єдності, це до Міністерства молоді, до Міністерства культури, бо мають запроваджені бути такі комплексні проекти, зніматися фільми, робитися якісь цікаві заходи для того, щоб молодь вже розуміла, як їм комунікувати з тими, хто повернеться. Велика роль телебачення.
Зрозуміло, що нам потрібен новий закон про громадянство. Ми маємо зберегти зв'язки з українцями, які поки не планують повертатися. Звісно, нам потрібна житлова реформа, нам потрібна відміна старого радянського житлового кодексу.
Усі пропозиції та зміни, які прозвучали під час тимчасової спеціальної комісії, планують розглянути в пленарному режимі Верховної Ради України вже наступного тижня. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.